Про обмеження руху водіїв великовагових транспортних засобів сповіщають дорожні знаки на кордонах та автошляхах. На них зазначено, що при температурі 28 градусів каміонам, вага яких перевищує 24 тони, вдень їздити заборонено. Обмеження діє з 10 ранку до 10 вечора. Мобільні пункти контролю, розташовані вздовж трас, допомагають інспекторам виявити порушників.
Здійснення габаритно-вагового контролю транспортних засобів, які їздять по території Закарпатської області, а також додержання водіями режиму праці та відпочинку водія транспортних засобів. За порушення законодавства про автомобільний транспорт на водіїв накладаються відповідні фінансові санкції.
Наприклад, від до.
Ну, це може бути від 340 до 1700 гривень і навіть максимальний штраф 19 720 гривень за відсутність тахокарт 28 робочих днів, а також тахографа одна робоча.
У водія цієї вантажівки, напевно, були причини, аби не зупинитися на вимогу інспектора. Проте, за словами контролера, машина далеко не доїде, адже дані порушника по рації сповістять на найближчий пост ДАІ та пункти пропуску на кордонах. Утім, такі випадки поодинокі, зазначають інспектори. Більшість водіїв із порозумінням ставляться до обмеження руху в спеку як до способу збереження дорожнього покриття в належному стані.
Зі Львова до Тернополя там взагалі немає дороги. І з Києва до Запоріжжя там ще така більш-менш, а от на Кривий Ріг, то там взагалі вже глина повилазила. Немає доріг взагалі туди, в ту сторону.
А в Закарпатті ще більш-менш тоді.
В Закарпатті ще можна миритися, але все рівно треба вже їх ремонтувати.
Практика обмеження руху великовагового транспорту діє в Україні з 2005 року.
Ну, ви самі розумієте, що при температурі більше 28 градусів, а температура асфальту практично десь близько 50, під впливом великого транспортних засобів, звичайно, йдуть деформації покриття, появляються напливи, пошкодження, руйнувань, що є одночасно і загроза безпеці дорожнього руху. Ну, і тому для того, щоб зберегти від цих факторів дорожнє покриття, вводиться це обмеження. Виставляються необхідні попереджувальні дорожні знаки, місця відстою.
Обмеження руху каміонів діє на 18 автошляхах Закарпаття та близько 300 по всій Україні. До перевірки на пунктах контролю долучаються і правоохоронці, адже саме інспектори ДАІ мають повноваження зупиняти автомобіль.
Наряди ДПС на лінії попереджають, зупиняють вантажні автомобілі, які, ну, видно, що він гружений, по вазі він перевищує, ну, по документах видно, що вага його перевищує 24 тонни. Тоді рекомендують даному водієві рухатися до найближчого місця відстою по дорозі і там робити відстій.
Заборона поширюється і на закордонних перевізників. Не стосується це тих автомобілів, що везуть медикаменти, продукти, які швидко псуються, або живих тварин.